Сьогодні у нас на столі ось така штука. Це типу EcoFlow і такі інші. Прислав знайомий, купляв з Германії для знайомих в Україні. Приїхало, не працює. Не працює яким чином? Тобто, коли під'єднати мережу, до речі, мережа зараз так само включена з інвертора, бо нема світла. Тобто, коли ми вмикаємо мережу, він починає працювати, показує 100% заряд, включається вихода, і тут появляється напруга. Але якщо ми від'єднуємо зовнішнє живлення, то все виключається. Тобто він геть не працює на акумуляторі. Зараз спробуємо його розібрати, подивитися, як він влаштований всередині, і перевірити стан батарейки всередині. Зразу скажу, що по гарантії ніхто його не буде повертати назад до Німеччини. Будемо спробувати ремонтувати тут. Трохи про пристрій. Що він має на собі? Він має дві розетки 220 вольт, котрі включаються, вимикаються. Він має три зарядки USB, так само включається, вимикається. Три зовнішніх виходи з навантаженням 12 вольт 3 ампери. Має так само сокет, як прикурюватель в автівці. <clears throat> Так відкривається і так само включається, вимикається. Так само має збоку ліхтарик, дуже яскравий. Що по характеристиках? Заявлено 600 Вт виходної потужності, але батарейка <clears throat> 460 Вт годин. Заявлена температура від 0 до 40, ну і зроблено, як бачимо, в Китаї. Зараз розберемо та подивимось, як воно зроблено всередині. Зняв задню частину. Можемо побачити зверху тут плату інвертора. На трансформаторі тут написано 500 Вт. Ну, в принципі, досить великий, можливо, Вт 300-400 потягне. Знизу бачимо тут батарейний блок, інтегровану плату BMS з балансирами.
Бачимо тут збірку 4S, тобто 4 послідовних, скільки в паралель, не знаю, тут можливо 4, ну треба дивитися, не суть. Зараз будемо перевіряти напругу на комірках. В принципі, зроблено досить акуратно. Є запобіжники на силових ланцюгах, є вимірювальні резистори на силових тут. Тут можна побачити, це вихід 220 вольт і резистор для вимірювання навантаження, скоріше за все. В принципі, акуратно зроблено. Далі міряємо. Продовжимо огляд і вимірювання. Виправляється тут не 3S, а тут 6S, тобто 6 послідовних комірок. Сумарно 24 вольта. Що знайдено, що не включається чомусь цифрова частина. В процесі огляду було знайдено ось таку штуку. Дуже сильно нагрівається тут транзистори, котрі з роз'єму зарядки. Ось тут знаходяться, вони повинні включати напругу на плату, і один з транзисторів, мабуть, вже підгорів, тому що там знизу вже підгорілість. І на тепловізорі можна побачити, що зараз нічого не включено, і воно нагрівається до 200 градусів. При цьому там ток споживання я вже перевірив, там пів ампера, тобто він горілий і з таким струмом так сильно нагрівається. Зараз його знімемо, далі будемо шукати. Тут на платі напруги присутствують, БМС працює, але далі цифрова частина чомусь не вмикається. Будемо далі перевіряти. Після того, як зняли декілька згорілих транзисторів, як не дивно, апарат запрацював. Тобто зараз не підключено зовнішнє живлення, він почав працювати, тобто можна включити, вимкнути різні вихідні роз'єми.
Тобто все запрацювало. Не буду перевіряти навантаження, скільки витримує, тому що познімали декілька силових транзисторів, тобто максимальний струм зменшився. Тепер будемо шукати такі транзистори. До речі, дуже цікаві транзистори, якщо подивитися на їхній даташит. Тобто оця маленька штучка по даташиту витримує майже 200 ампер. Не знаю, як там воно витримує. Ну, мабуть, кристал витримує, тому що через ці тоненькі виводи не думаю, що воно пропустить такий великий струм. Але даташит заявляє 200 ампер при 20 градусах. Навіть при нагріві, зараз подивлюся, при температурі 100 градусів він витримує 100 ампер. Всередині таких стояло 5 штук, тобто чисто теоретично він міг пропускати до 500 ампер. Ну, це зроблено для зменшення нагріву під час роботи. Тобто будемо шукати такі, щоб їх можна було замінити. І що ви думаєте, поки один такий чарджер чекає на запчастини, проїхав ще один непрацюючий, точно такий же. Але цей приїхав з слідами, що його вже вскривали та ремонтували. Його вже ковиряли. Хтось ковиряв. Є по корпусу вже сліди. Ну, обережно вскриємо та подивимося, що там. Кому буде цікаво, як обережно вскрити цей прилад. Крім таких отворів, які закриті ось такими заглушками резиновими, по боках, там де ліхтарик та вентилятор, отут є така панель, вона закрита такою декоративною накладкою. За цією накладкою є шурупи з однієї сторони і так само з іншої сторони. Тут накладка ще стоїть, але тут так само 4 гвинта. Крім того, На донышку ось під оціми резинками є так само 4 винта. З однієї сторони кріпиться інверторний блок з батареями, і так само в розпор з іншої сторони кріпиться. Для того, щоб його обережно вскрити, достатньо на задній частині зняти ось ці ножки та відкрутити по одному шурупу. Тоді відкриється він на дві половинки, і з цієї сторони, де екран, залишиться вся електроніка з батарейним блоком, і цю кришку можна окремо зняти. Ось так виглядає плата інвертора, силова частина. Зроблено воно таким ось моноблоком. З однієї сторони плата управління батарейкою, БМС та частини захисту. І ось тут силова частина інвертора, низьковольтна частина DC-DC та високовольтна синусна частина. Термодатчик на цьому радіаторі, термодатчик з цієї сторони. Зроблено, в принципі, доволі акуратно. Управління цим всім на цифрову частину через шлейф. Дуже зручно при ремонті. Тут є підписи, який пін за що відповідає. Ну і далі розбираємось, чому не працює. До речі, цей приїхав, тому що йому прилетіло 220 по входу. Дуже часто так буває, коли включають перехідником вілка-вілка та приходить йому по входу. Зараз розбираємось, що де погоріло і чому не включається. Ремонт з накопичувачами завершений. Бачимо, обидва накопичувача працюють. Можна подивитися споживання від одного в інший. Тобто у нас працює один накопичувач і заряджає інший накопичувач. Тут зараз споживання 35, 2 Вт. Тобто воно зараз скачить. В цей накопичувач включен подовжувач, і ми включили ось такий паяльник, на якому бачимо, скачить потужність, тому що там шим-регулятор, котрий нас регулює. І ми можемо побачити зразу, споживання збільшується. Ну, це так, це іграшки, просто показати, що воно працює. Що по суті, що в одному, що в іншому накопичувачі були спалені силові транзистори в інверторі. І так само були спалені силові ключі, які повинні включати силову частину. Не знаю, це, після чого воно сталося. Історія мені невідома. Але було замінено, перевірено під навантаженням. Все працює, всі вихода, входа, все нормально піднялося, все працює. Ось таку жменьку силових ключів замінили. Ще там були маленькі ключі в корпусі QFN. Так само, що в одному, що в іншому вони погоріли. Так само були перегорівшими запобіжники. Запобіжники в SMD корпусах. Було складно знайти такі запобіжники, але в принципі знайшов. Ну, в принципі, по суті, все. Пристрої відремонтовані, можна відправляти клієнтам. Показую, що один, що інший працює без мережі. Тобто вони працюють просто на акумуляторах. Працюють всі навантаження, все включається, вимикається, все відпрацьовує. Ну, в принципі, все.